Після усіх досліджень ні один мудрець, документ чи історик не мав інформації про того, що шепоче.
У моєму видінні один з воїнів, що бився з ним, був у шатах кобальтової душі. Якщо є записи про нього, то тільки там.
Запит на простий сувій з архіву – це випробування. Настільки важлива таємниця? Вони не поділяться. Тобто ви плануєте вдертися до сховища, яке охороняє орден воїнів-монахів, і втекти зі знаннями настільки небезпечними, що їх стерли з історії? Ні. <laughs> Усе буде набагато важче, ніж це. Кобальтовий архів – це суперзахищена бібліотека зі священними текстами. У її ядрі сховані найбільш старовинні та важливі релікти, включно з нашим сувоєм, який надійно охороняється елітними силами воїнів-монахів. Теріон гратиме заможного мецената, який зробить щедру пожертву для них. Броню володаря світанку Пайк. Тільки от Пайк також там буде. І монахи, не підозрюючи, віднесуть її прямо до сховища. Тим часом близнюки використають талісман правди, дякую тобі, Гілморе, для отримання актуальної комбінації, щоб витягти Грога та Пайк зі сховища. Згідно з інформацією Вакса від застібки, сховище захищено вишуканим антимагічним полем. Саме тут у гру вступаємо ми з Кейлою. Щойно поле буде знято, Грог вискочить з амулета брелочка і запустить велетенський механізм для навігації по сховищу. У цей момент Пайк вип'є зілля розуміння, яке дарує їй рівень знань, достатній для розшифрування стародавнього письма. А тоді ми швиденько втечемо до того, як нас хтось помітить. А? Що ж, маєте запитання? У мене єдине, яке дійсно варте. Окрім провини за співпрацю, що я отримую за це?
Задоволення від порятунку світу від апокаліпсису?
Хо-хо-хо. А як щодо вечері з новеньким?